Всім привіт! Ви на каналі Smart4kids UA. Ну, в цьому відео я розкажу, як зібрати таку цікаву головоломку, як октаедрон. Октаедрон ось така в нас, да, цікава, незвичайна головоломка. Він нам нагадує як дві пірамідки, да? Пірамінкса. Ось ми пам'ятаємо цю головоломку. До речі, посилання на зборку, да, як зібрати пірамідку, буде в описі цього відео. І якщо ми уважно подивимось, то октаедрон, да, схожий на пірамідку. Ніби зверху в нас, да, одна пірамідка, і якщо ми перевернемо знизу, ще одна пірамідка. В октаедроні да, цікава назва в нього з англійської Face Turning, да, обличчя, що повертається. І ось так він в нас, да, дуже цікаво обертається. Тобто потрібно спочатку, да, звикнути, як він обертається. І, до речі, да, на пірамідки ми можемо, да, ось ці верхні кути, ми можемо їх обертати, да, вони обертаються. А в октаедроні, да, не можна ось ці кути повертати. Звичайно, механічно вони повертаються, да, але їх повертати, да, при зборці заборонено. Тобто їх за допомогою алгоритмів, да, до речі, ми їх будемо розглядати сьогодні, будемо, да, збирати ці кути. Навчалок про октаедрон взагалі дуже мало. Більш того, в мене буде дуже детальне, да, детальне пояснення, як зібрати цю головоломку. І так, ну давайте ж почнемо зборку. І спочатку нам потрібно розібрати, да, цю головоломку. А поки я її розбираю, постав вподобайку та підписуйся, якщо теж любиш головоломки. І так, в принципі, да, я розібрав октаедрон. І спочатку, як і, ну, да, в усіх кубиках, це основа, нам потрібно зібрати білу сторону. І як я вже говорив, да, кути ми тут обертати не можемо. Тому спочатку на октаедроні, да, перший етап потрібно зібрати кути. Тут, в принципі, все інтуїтивно. Ось, наприклад, біло-синьо-червоний кут. Та, ну і позаду ще сірий. Ми шукаємо, да, наприклад, з біло-синім кут ще такий.
І ось в нас біло-синій кут. Тобто вони, ось два кута, вони стоять дуже поруч. І просто одним обертом, да, ось таким, ми можемо поставити кути на своє місце. Важливо, щоб вони співпадали в нас, да, з кольорами. Тобто ось білий з білим співпадає, якщо ми подивимось на сусідню сторону, синій з синім. Тобто тут ми просто дивимось, да, збираємо кути і дивимось, де яка в нас сторона, да, де синя, де фіолетова, де біла. І в нас ось тут, да, залишився біло-червоно-фіолетовий кут. І ми його легко, да, за допомогою одного оберту можемо поєднати з біло-фіолетовим та біло-червоним кутом. Да? Ось так. І у нас усі кути поєдналися. Можлива і така ситуація, да? Давайте я продемонструю, що коли ми бачимо, наприклад, той ж самий кут, да, біло-червоно-фіолетовий, коли ми його, да, ніби так поставимо до білої сторони, ось вона у нас, да, вже два кути, останній третій, ми просто ставимо, але він в нас стоїть не на білий, да, а позаду. Тобто, якщо ми ось так подивимось, да, ось тут в нас повинні бути три кути білих, але білого тут немає. Адже коли ми перевернемо, да, ось так зробимо перехоплення, то білий в нас позаду. В такому випадку нам потрібно виконати алгоритм. Тобто перевернути білий кут, да, до цієї сторони. Тут ми скористаємось півпафом з пірамідки, да. Тобто просто зробити треба декілька правих півпафів. Тримаємо, щоб, да, білий кут у нас стояв позаду від білої сторони. Да? Тобто біла сторона зверху від нас. І робимо алгоритм. Все, тепер в нас, да, як ми бачимо, ми вигнали кут з білої сторони. Він у нас тепер стоїть на своєму, да, місці, по-перше, перший раз, коли ми. І тепер, коли ми його поставимо на місце, то в нас білі кути зібрані. Білі кути зібрані. Тобто три білих кути. Якщо ми подивимось на сусідні сторони, то в нас червоні співпадають з червоними, фіолетові з фіолетовими і сині з синіми.
Далі нам потрібно, да, білою стороною, ми вже зрозуміли, що біла сторона в нас тут. Ми, як і в усіх кубиках, ставимо білу стороною донизу. Да? І далі нам треба зібрати жовті кути. Жовті кути, да, ну, така ситуація буває, вона дуже рідко, але буває, що в нас жовті кути повністю зібрані. Да? Але може бути така ситуація, як у мене, що в мене стоїть на жовтій стороні, да, тільки один жовтий кут. Да? Тому, як дізнатися, що в нас зверху ось тут, да, жовта сторона, ми білою донизу, і ось тут у нас буде жовта сторона. Що в такому випадку робити? Білим жовтим кутом, да, ми тримаємо, щоб він стояв від нас зліва. Тобто ось в мене йде сторона, да, октаедрона, і жовтий кут стоїть від мене ліворуч. І робимо алгоритм. Праву сторону, да, опускаємо. Тепер ось цю сторону, да, де кут у нас стоїть зліва, теж опускаємо. Тепер праву сторону піднімаємо. І тепер ось цю сторону, да, можна сказати, передню, да, піднімаємо. І як ви бачите, жовті кути в нас зібрані. Далі в нас зібрані і білі, і жовті кути. Далі нам потрібно поставити на свої місця інші, да, сторони. Ми просто дивимося на любу просто да, сторону, наприклад, ось синя сторона. Я дізнався це за допомогою двох синіх кутів. І ми просто повертаємо, да, до тих пір кубик, поки в нас, да, тобто передню сторону, ось цю, да, повертаємо до тих пір, поки в нас, да, три кути не стануть на свої місця. Якщо ми уважно подивимось, то у нас всі кути, да, всі три кути жовті, зелені, червоні, сірі, білі, сині, да, і так далі, в нас стоять на своїх місцях. Далі нам потрібно зібрати центри. Центри збираються дуже легко. Да? Нам всього потрібно буде 4 оберти з кубіка Рубіка 3 на 3. Давайте я продемонструю саме, які це рухи. Рухи в нас з правої рибки кубіка Рубіка 3 на 3. Да? Тобто праву сторону піднімаємо, передню ліворуч і праву опускаємо, і передню знову ліворуч. Да? Тобто ось ці 4 рухи, далі нам не потрібно рухи правої рибки робити. Саме знадобляться в нас, щоб поставити центри октаедрона на свої місця.
Також нам знадобиться дзеркальний алгоритм. Да? Ну, давайте ж дзеркальний алгоритм буде міняти у нас центри проти годинникової стрілки. А ось цей алгоритм, да, який ми з вами тільки що працювали з правою рибкою, да, у нас буде міняти за годинниковою стрілкою центри. Тому давайте ж спробуємо. Тобто ось в мене стоїть білий центр ліворуч, зелений зверху і помаранчевий праворуч. І давайте ж спробуємо алгоритм зробити, який ми тільки що, да, з правої рибки зробимо його. Тобто зелене стане праворуч, помаранчевий центр ліворуч і білий центр наверх, да, вгору стане. Це в нас за годинниковою стрілкою повинно помінятися. Давайте ж зробимо алгоритм. Праву сторону вгору. Тепер передню ліворуч, праву вниз і передню знову ліворуч. І робимо ще раз цей алгоритм. Праву вгору, передню ліворуч і праву вниз. Як ви бачите, кути в нас так, да, і саме і помінялись. І давайте ж зробимо дзеркальний алгоритм, да, тобто він поміняє проти годинникової стрілки. Ліву сторону вгору, передню праворуч, ліву вниз і передню знову праворуч. І робимо це ще, да, один раз. Як ви бачите, центри в нас так і змінились. Давайте ж далі, да, вже будемо робити. Яким чином ми будемо ставити центри октаедрона на свої місця? Ось в мене, до прикладу, один центр вже стоїть на своєму місці. Якщо я подивлюсь, да, на протилежну сторону, да, тобто, ну, на сусідню, то в мене тут стоять ще два центри. І ось цей центр, да, наприклад, ось цей, ну, немає різниці. Ми перегонимо ось таким обертом, да, тобто праву сторону опустимо вниз. Ось ці два центри в нас стануть на свої місця, але ми працюємо зараз, да, з ось цим, який стоїть вгорі в нас. І да, коли ми будемо, да, поставимо його на своє місце. І коли ми будемо повертати кути, да, які ми здвинули на сусідню сторону, ми будемо ось таким рухом їх повертати. Тобто на ось ці два місця центри не можна ставити. Чому саме? Тому що ми будемо, да, повертати ось ці кути на своє місце, да, тобто назад.
І центри в нас здвинуться знову на ось цю сусідню сторону. Тому в нас єдине місце поставити сюди, да, на місце помаранчевого центру. За допомогою дзеркального алгоритму, да, будемо так його називати, дзеркальний, з лівої сторони, тобто поміняти центри проти годинникової стрілки. Давайте ж поміняємо. Тобто дзеркальний алгоритм робимо два рази. Ліву сторону вгору, передню праворуч, ліву сторону вниз, передню праворуч. І робимо ще один раз. Ліву сторону вгору, передню праворуч, ліву сторону вниз і передню знову праворуч. Як ви бачите, да, ось ці два центри в нас дійсно помінялись проти годинникової стрілки. І тепер, як я і говорив, ми просто, да, на сусідній стороні кути ставимо на своє місце. І як ви бачите, два кути в нас вже стоять на своєму місці. Да? І нам потрібно поставити останній кут, да, на сусідній стороні. Але дивіться, тут з ним дуже, да, така цікава ситуація. Якщо ми поставимо його на білу сторону, то, як і в попередній ситуації, да, на ось ці два місця його ставити не можна. Тому що ми будемо два кута повертати разом з центром, да, на своє місце. Тобто на ось ці два ставити не можна. Тобто тільки сюди, да, як і в попередній ситуації. Але тут у нас вже стоїть білий кут. І давайте ж, що в такому випадку робити? Нам центри потрібно поставити за годинниковою стрілкою, тобто, щоб обидва центри стояли ось тут, да, на ось цих двох місцях. До речі, як ви вже помітили, ось цей алгоритм, да, в нас не міняє кути. Да? Тобто вони як стояли, так і стоять. І тепер нам потрібно, да, поміняти їх сюди. Тому що коли ми можемо, да, поставимо центр сюди, то в нас тут вже буде порожнє місце. Тобто ми його сюди вже можемо поставити. Так, ну давайте ж передвинемо ось ці, да, перегонимо два центри за годинниковою стрілкою, щоб вони стояли, та один тут так і залишився, а інший став на місце зеленого. Тобто робимо алгоритм, да, з правої рибки. Праву сторону піднімаємо, передню ліворуч, праву вниз і передню знову ліворуч. І робимо це ще один раз.
І як ви бачите, центри в нас так і, да, поставились на своє місце. І тепер, коли ми переганяємо ось цей центр, да, на білу сторону, то в нас ось тут же порожнє місце. Да? І тепер просто за допомогою дзеркального алгоритму ставимо його на своє місце. Ліву сторону вгору, передню праворуч, ліву вниз, передню праворуч. І тепер робимо це ще один раз. І тепер просто ось ці два центри з двома кутами ставимо на своє місце. І, як ви бачите, да, в нас всі центри стоять на своїх місцях. Тобто, коли ви вивчите ось ці два алгоритми, і взагалі вони нам далі знадобляться. Тобто це такі два основні алгоритми, які збирають октаедрон. Тобто, як ви бачите, ось така, да, на вигляд складна головоломка збирається за допомогою двох алгоритмів, ну, основних, да. І так інтуїтивно просто можна, да, ставити центри на свої місця. Ну і давайте ж далі будемо ставити їх на свої місця. Тут нам потрібно ставити центри вже на всіх сторонах. Тобто з кутами вже так не вийде, що ми збираємо просто жовту сторону і в нас всі кути далі самі по собі збираються. Тому нам потрібно їх по черзі ставити центри на свої місця. Ну і давайте ж почнемо це робити. Збирати синю сторону. Да? Тут у нас, да, як ми розуміємо, що це в нас синя сторона, що в нас вже три синіх кути, да, стоїть на своїх місцях, ми їх вже ставили з вами. І мені повезло, да, один центр вже стоїть на своєму місці. Ну і давайте ж далі збирати, да, три центри, ставити далі на синю сторону. На сусідній стороні зразу, да, на фіолетовій я бачу синій центр, і ми його можемо поставити на синю сторону. Тут просто спочатку, да, для початку ми його переганяємо на синю сторону за допомогою ось такого оберту. І тепер нам його потрібно переставити проти годинникової стрілки, да, праворуч на нижній правий центр. Чому саме туди? Тому що коли ми будемо повертати, да, синю сторону назад, то ось ці два центри підуть в нас на сусідню фіолетову сторону. Тому ми переганяємо його саме сюди. І тут нам знадобиться, да, наш дзеркальний лівий алгоритм. Да? Сторона, пам'ятаємо, до нас, кут позаду, і робимо алгоритм. Ліву сторону вгору, передню праворуч, ліву опускаємо, передню праворуч. І робимо цей алгоритм ще раз.
І як ви бачите, центр перегнався на своє місце. І тепер ставимо на своє місце. Да? Повертаємо, і два центри в нас вже стоять на своїх місцях. Шукаємо ще синій. Ось він. Він у нас на червоній стороні, да, знаходиться, тобто праворуч від синьої сторони. І тут нам його легко поставити на своє місце. Сюди, ось, да, ліворуч, тому що ми повертатимемо ці сторони, ми будемо, да, назад верхній та правий нижній кут. Да? Тому переганяємо синій центр на синю сторону, ставимо його на лівий нижній, да, місце, на місце червоного центру. Також за допомогою, да, проти годинникової стрілки. Тому робимо алгоритм. І ще раз. Як ви бачите, синій центр на своєму місці. Тепер просто повертаємо ось ці два на своє місце. І синя, да, майже синя сторона зібрана, центри вже стоять на своїх місцях. Далі пропоную зібрати фіолетову сторону. Тут у нас, да, як ви бачите, майже все зібрано, да, тільки один центр потрібно поставити. І він у нас знаходиться, да, на жовтій стороні, тобто зверху. І тут в нас така, да, виникає ситуація. Тобто, якщо ми його перегонимо на фіолетову сторону, то нам його ставити сюди, да, на вільне місце, ми його поставити не можемо, адже ми будемо, да, ось ці два центри повертати на свої місця. Якщо ми перегонимо його за годинниковою стрілкою на місце фіолетового, то фіолетовий в нас поставиться сюди, тому нема сенсу. І що ж в такому випадку робити? Нам потрібно, да, поставити, щоб два центри фіолетові стояли так, да, ось таким чином. Один зверху, а один ліворуч. Тобто нам їх потрібно перегнати, да, ось цим, да, алгоритмом. Перегнати, щоб нам потім просто ми, да, показую, поставили його на ось ці два місця. І тут нам потрібно перегнати проти годинникової стрілки. Знову робимо алгоритм зліва.
І як ви бачите, центри в нас стоять на своїх місцях. І коли ми переганяємо фіолетовий центр на фіолетову сторону, ось тут в нас порожнє місце, да, на червоному. Тобто на ось ці ми не можемо переганати, тому що ми будемо повертати назад сторону. І тут нам потрібно за годинниковою стрілкою поміняти фіолетовий центр, да, на нижнє праве вільне місце. І давайте ж зробимо правий алгоритм. І тепер ще раз. Як ви бачите, центр став на своє місце. Тепер два центри ось сюди повертаємо на своє місце. І фіолетова сторона зібрана. Далі нам потрібно зібрати червону сторону. Тут нам теж повезло, да, мені. В нас червоні центри стоять на своєму місці. Тому, як ви бачите, да, алгоритми, да, ці два просто збирають всі центри, да, тобто інтуїтивно можна збирати центри. Тут у нас така ж ситуація, як і з фіолетовою стороною. Коли ми перегонимо, да, ось цей червоний центр, він у нас на сусідній стороні, на червону сторону, у нас теж сама ситуація. На ось ці два місця їх ставити не можна, центр, тому що ми будемо назад повертати сторону. І якщо ми його перегонимо сюди, то центр стане або сюди, або сюди. Тобто те ж саме потрібно поставити так, да, ось таким чином, якщо ми поставимо центри, то ми спокійно, да, можемо перегнати їх сюди. Тут нам потрібно поміняти за годинниковою стрілкою, зробити алгоритм. Давайте ж його зробимо. І тепер ще один раз. Як ви бачите, центри червоні стоять на своїй стороні. І тепер червоний центр ми спокійно можемо перегнати на червону сторону. Да, тобто на ось ці два місця ми його ставити не можемо, тому що ми будемо повертати назад сторону, тому ставимо його на ліве нижній центр, да, на вільне місце. Це ми робимо за допомогою алгоритму, який міняє центри проти годинникової стрілки. І давайте ж зробимо алгоритм. І тепер просто червону сторону, да, два центра переганяємо на свої місця. Ну, а що робити далі, я розкажу в другій частині, в другому етапі, як зібрати октаедрон. Ну, а щоб не пропустити це відео, підписуйся та постав дзвіночок. Сподобалось відео? Постав вподобайку. До нових зустрічей!